Гучна справа викрадення скіфського золота сколихнула правоохоронців і наукову спільноту. У Мадриді триває експертиза унікальних артефактів, скіфських прикрас, які були незаконно вивезені з України. У співпраці з Бюро економічної безпеки, Службою безпеки України, Національним музеєм історії та за сприяння іспанської поліції українські фахівці вивчають медальйони, сережки, гривні, пекторалі й інші коштовності, вилучені під час міжнародної спецоперації. Завдяки злагодженим діям слідчих і експертів артефакти вдалося врятувати. Серед затриманих двоє громадян України та троє громадян Іспанії, яких підозрюють у належності до транснаціонального злочинного угруповання. Щоб визначити культурну цінність та довести приналежність скарбів до української спадщини, призначено серію експертиз. Досудове розслідування триває. Цікаво, що ця історія майже дослівно повторює сюжет квест-гри «Скіфське золото» в Телеграм. Спробуйте себе в ролі детектива. Розгадайте загадки, врятуйте артефакти, станьте частиною цифрового розслідування на тлі реальних подій. Посилання в описі профілю. Не дайте історії зникнути.